Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Перед тим, як озвучити нашу позицію, дуже коротке питання до міського голови. От, Віталій Володимирович, ви голова партії «Удар» досі. Як розшифровується абревіатура «Удар», нагадайте?
Український демократичний альянс за реформи.
О, демократичний. Це дуже важливо. Тому радикальна партія як демократична політична сила не буде підтримувати кандидатуру Олексія Юрійовича Резнікова, тому що з точки зору демократії, з точки зору європейськості було б правильно, якби секретаря Київради для контролю за новою влади віддали одній з поки що меншості. Слово опозиція не вживаю, бо дуже багато вимахується, коли його тут чую, хоча вже тут очевидно, що опозиція в Київраді буде. Але ми не будемо голосувати, це наша позиція, ми вважаємо, що це неправильно і це загроза узурпації влади. Але менше з тим, ми реалісти, ми розуміємо, що вас, Олексій Юрійович, зараз виберуть. Партія «Удар» має одноосібну більшість, є сателіти у вас, в принципі. От дуже важливо, щоб сьогодні був обраний секретар Київради, а не генеральний секретар Київради. Ви подивіться,
Дайте продовжити, будь ласка.
більшість одноосібна одної партії, міський голова від цієї партії, секретар буде, більшість ключових комісій забрала ваша політична сила. Як ви, як секретар, і тим більше ви кажете, що ви людина ліберальних поглядів, що ви плануєте робити, щоб уникнути узурпації влади в місті Києві однієї політичної сили? Дякую.
Кияни обрали, ну вибачте.
Дякую за запитання. Для того, щоб на нього відповісти, я думаю, що я маленький екскурс в історію зроблю. А в свій час я представляв інтереси одного кандидата в депутати в Шевченківському суді. Це було давно. І інший кандидат в депутати в міськради, який програв ці вибори, оскаржив це рішення. І я переміг в цій справі, захистивши інтереси мого клієнта. А особа, яка програла, має ім'я та прізвище Олег Ляшко. Він підійшов до мене, потиснув руку і сказав: я дуже вам дякую за цей процес, тому що ви його виграли в мене чесно. А коли в 2004 році, під час першого Майдану, під час Помаранчевої революції, я не побоявся піти в Верховний суд, представляти інтереси людей, які вийшли на Майдан, проти призначення Віктора Януковича на посаду президента, якщо ви пам'ятаєте, і він не був призначений. І саме я, як юрист, придумав ідею повторного голосування другого туру, що в народі називається третій тур, який забезпечить нам тоді обрання Ющенка президентом. Це вже питання потім, що зробив Ющенко з тією довірою в країні, але факт, який має місце в історії. І пан Олег Ляшко, ваш лідер політичний, підійшов знову до мене на Майдані після того, як закінчив 3 грудня оголошення рішення Верховного суду переможне, потиснув знов ще раз руку і сказав: я був переконаний, що ви переможете, оскільки ви змогли виграти навіть в мене. Тому ви, будь ласка, спитайте Олега Ляшко, якщо він має можливість прийти і зробити мені зауваження, у вас є прямий вхід. Я вам гарантую, що ваші права будуть забезпечені.